І зараз ще хочу показати компактну машинку для стрижки. Мені здається, от вона дуже добре підійде для підстригання великої довжини бороди. Тут в комплекті йдуть насадки 3, 6, 9, 12. Давайте подивимось. Ну і для стрижки волосся, тобто, в принципі, теж зручно. Ось, будь ласка. Просто, наприклад, хто користується машинкою, щоб стригти бороду, там, якщо вам треба велика насадка, я просто розумію, як це незручно. Вона там громістка, вона там не займає багато місця, вона важка, для стрижки бороди це складно, бо там і видимість погана, а подивіться ось такий варіант. Розмір як тример, тобто тут, в принципі, от зручно пройтися. 3, 6, 9, 12 насадки, це як в машинці для стрижки. Ну і знову ж таки для волосся підійде. Ось такий варіант. Тут хороший іде мінімальний зріз також. В комплект входить насадки, як я вже наголошував, 3, 6, 9, 12, мастило, щітка, кабель USB, до речі, USB Type-C. Вмикається теж цікаво за допомогою напівоберта вліво-вправо. Ось тут є індикатор. Машинка, до речі, працює від акумулятора 300 хвилин, може працювати від мережі. Ціна 670 гривень. VGR V-250. Хороший варіант, рекомендую. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, Інстаграм, viber, telegram. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь, звертайтесь, будемо раді співпраці.